Шур, шур, відлетіло літечко, шур, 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 пожовтіло листячко, крап, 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 кущику, крап, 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 дощику, у дощику, журавлі на крилах і несли тепло.
В сукні листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс, сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Добрий день, мої малята! Я чарівна Осінь. Я по лісу мандрую, своїм чарівним пензликом все навкруги фарбую. Подивіться, як я розфарбувала дерева, які яскраві кольори. Вам подобається?
Да. Да.
А ви любите подорожувати?
Да. Да.
Так. А я хочу вас запросити до осіннього лісу. Підемо гратися?
Да.
Стаємо всі в рядочок.
За ручки візьміться, щоб ніхто не потерявся в лісу.
І вирушаємо в нашу незвичну подорож. Потрапили до осіннього лісу. Подивіться, яскраві які у нас фарби і кольори на листочках, так? Давайте подивимось, ой, який у нас клен гарний, берізка. Ось, здається, тут якесь оголошення висить. Діти, хто це в нас намальований? Білочка. Запрошую всіх на день народження. Білка. Діти, білка нас запросила на день народження. Підемо до білочки на день народження?
Да.
Так. А якщо йти до білки на день народження, треба ж підготувати подарунок?
Да.
Так. Що ж ми нашій білочці подаруємо? Що в нас в лісі багато? Що з дерев у нас падає? Що у нас падає? Листочки, так. Давайте ми зараз з вами зберемо гарний подарунок. Великий букет для нашої білочки. Зберемо?
Да.
Але у нас є такі, гляньте, чарівні корзиночки, різнокольорові. Який це в нас колір, дітки? Жовтий, так. Це який у нас? Зелений. А це який? Помаранчевий, червоний. Зараз ми з вами будемо складати листочки в корзиночки. Один, два, Три. Гру почали. Збираємо листочки відповідного кольору. Молодці! І ще жовтенький у нас лишилося. Добрий день!
Добрий день!
Хто ви, чарівна пані?
Я Парасолька. Чому ви поспішаєте? На свято до білочки, а в мене не отримується до неї піти. То, може, ви хоч буде, передасте від мене подарунок?
Звісно, Парасолька, передамо. Ми з дітками якраз мандруємо до білочки.
Добре, дякую вам. Я їй підготувала парасольку. Вона незвичайна, вона чарівна. Коли я її відкриваю, все навкруги дощиком поливає. Хочете, я вам покажу? Якраз і пограєте зі мною. Так? Так, зараз ми будемо з вами гратися. Коли буде грім, я переверну цю парасольку, і кульки всі на вас
На подвір'ї ми гуляємо, в танці весело кружляємо. Сонце світить з висоти і запрошує до гри. Вчитель грім ось так гуркоче, з вулиці прогнати хоче, парасольки відкриває, і з дощем ми теж пограємо.
Затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись. Від городників ховатись досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Білочка. Мабуть, вдома нема, давайте її послухаємо.
Добрий день, малята! Ви до мене прийшли на свято.
Так, ми до тебе поспішали. І подаруночки тобі приготували від парасольки, чарівні кульки і листочки.
Мені було так сумно, у мене ж день народження, я зробила, щоб ви запрошення, щоб ви всі до мене на свято прийшли. Дякую вам, малята, за те, що ви прийшли мене вітати. Які ви гарні всі. А ну, йдіть, я на вас подивлюся, які ви гарні. Дуже гарні овочі. А давайте зараз з вами, що ж це за осіннє свято без хоровода? Затанцюємо хоровод.
Для нашої білочки.
Так.
В неї свято, ми її привітаємо.
Так.
Подивись, скільки у нас для тебе, білочка, подаруночків дітки назбирали.
Я так поскладаю. Дякую вам, малята, за те, що ви мене розвеселили і прийшли мене вітати. Я вам також підготувала подаруночки. Дивіться, будь ласка, це такі грибочки і горішки. Потім вам вихователі пороздають. Держіть, будь ласка.
Дякую.
Дякую. А я поспішаю. Опять в ліс. До побачення, малята.